Чё-то голова болить. Чего? А ну йди. Ай. А. Мене рок! Мене рок! Іди, іди отсюда, іди отсюда, іди отсюда, це моя камера. Ва! Вообще, як... е, Звідки я тут? Е. Ай, ё-моё. А? Я знову тут? Я, я, я живий? Чего? Так, покопатися мусорки. А, ё-моё! Та чо я тут помираю? Ну зараз точно здохну. Ну. Чего я не вбиваємо чи що? Алло, а за що? Ва! Йой! Е. Та ви чого? О, здрасте. О. <laughs> Приколь. Підожди, в мене щось так висне. Металь. А, за що? А за чого? М, чувак. Чувак. А, а що я можу зробити? Так, добре. Добре, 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 добре. Так, вот. Окей. Окей. Так, в мене. Я знайшов рок. Так, чувак. Блін. Треба десь дошик взяти, бо тому що жрати хочу. Це капець. Давай, давай. Пі- Підібрав хтось карточку. Це піпець. Зможу. Ой! О! Ой. Все просто.
Єма. Ого. Підожди. Щось десь щось там. Я щось бачу. А? О. Чого? А. Так, у мене і так була оружка. А, це та сама. Ту-ту-ту-ту. Так, саме головне, саме головне. А як? А як мені вообще? Чого? Тут. Так, саме головне. Я сбежал. Я сбежал. Я сбежал. Уля. Ну, тепер кудись треба їх. Єма. Так, я кудись заїхав. Забув. О, тут таких е, теж гамо. О. Хм. Здорово. А, ти якийсь мульчнивий. Так, а що тут можна відділити? Я поняв. Та. Опана. Ха-ха-ха. Трохи інтересно настає мені тут. Вообще, оце все? Ага, я тепер бос. Гроза. Акасоксе. Oh my gosh! What's my bee? What? What? Я даже... Я не розумію. Підожди, там пістик був. Підожди. Ой! Ого. Йо, Ема. Ема. Ух, який я. Хто вообще на цьому велику кататися? А ну я катаюсь. Ну. Ва! Йой!
Крутим педалі. Чего? А ну зараз я хочу, я реально хочу. А ну велик. Е... Ну, давай оце. Нормально. А, мене машина придавила. Йой! А. Той, той. О, поїхали. Так. Е. Треба щось робити, бо тому що якось скуко. Так. Може допомогти комусь С- вибратись отсюда. М, Непогано. Так. Пацик, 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 пац. А. Я поняв. Е, Так, то просто я сюди не знімай. Е, так легко я сюди не доберусь. Це логіка. Ну, це логічно. Це ж тюрма. Щоб мені е, треба, е, мені треба просто ключ знайти. А у мене пестики і все. Хм. Треба, треба щось придумати. А поки я думаю. А поки до мене хтось буде йти, якийсь чувак поліцейський, то вічність пройде. Алло! Ну, поки я буду чекати. Да. Буду чекати. А, ви хочете сказати, чого я тут? Бо того. Я знайшов якийсь люк. Жди. М. Бачите, чуєте звук? Угу, да. Угу. М. М.
Угу. Нема. Нема. Да. Вот сказочки конец, а кто слушал, молодец. Мгм. Да, навіщо я сюди? Ой, і навіщо я сюди цей тіліпав? Ну от навіщо? Подождіть. Хм. Я ж коли е, був, ну, на волі, то я бачив, тут десь можна вибратись. Угу. М. Подожди. Хм. Прикол. Ну, поки, ну, м, поки я не буду знімати, бо тому що мене можуть ще наругати. Ей, ей, не надо, дядя! А! Не надо, дядя. Да. Якось скучно. М, Якось скучно. М. Да. Якось скучно. А, ви ще тут? Ні, дивіться другу часть. Далі не треба.